Виконуємо номер 878 із підручника Алгебра 7 та номер 37.39 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння. Приступаємо до виконання. Піднесемо до квадрата різницю. Х квадрат буде відняти подвойний добуток, це 4х, і додати 4. У нас 64 ми залишимо, а в дужках у нас добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми. 1 четверта в х квадраті – це 1 шістнадцята х квадрат, 1 четверта х помножити на 1 – це буде 1 четверта х, і 1 в квадраті – це 1. Отже, маємо 1 четверта х, це у нас різниця кубів. У кубі відняти 1 у кубі. Мінус 4х і 4х взаємознищуються. Тепер множимо на х. Маємо х куб додати 4х. У правій частині підносимо до куба. Це буде 1 64 х куб відняти 1. І тепер множимо на 64. 64, 64 у нас скорочується, залишається х куб. І 64 множимо на мінус 1, буде мінус 64. Доданки зі зміною переносимо у ліву частину, без змінної у правій залишаємо. Х куб і мінус х куб взаємознищуються, і в нас залишається 4х дорівнює мінус 64. Поділимо на 4. Отримаємо мінус 16. Записуємо відповідь. Мінус 16. Номер 878 із підручника Алгебра 7 та номер 37.39 із підручника Математика 7 виконано.